Шановні друзі, ми раді вас вітати на каналі -kajabaTSA. Сьогодні у нас такий відгук, огляд продукції, точніше тюнінга, комплекту тюнінга для кулемета Калашникова ПК від компанії Gun Power Nation. Раніше, декілька місяців тому, ще точніше літом, ми отримали комплект тюнінгу, але так вийшло, що кулемет поїхав на ротацію, і була можливість деякі моменти, деякі продукти компанії відтестувати в бойових умовах, і відповідно з'явилася якась інформація, якийсь фідбек з приводу того, що вони роблять взагалі. Комплект тюнінгу включав в себе приклад. Приклад складний, на даному відео він не присутній по тій причині, що це ще ПК, а приклад був на ПКМ, і там є різниця в покріпленню, і одним словом, <clears throat> хлопці вирішили залишити саме дерев'яний приклад. Ручку, планку під оптику, цівка, на цівку, про цівку зараз окремо ми поговоримо. Комплект сошок, але сошки ми, чесно кажучи, зняли по тій причині, що вони перекочували на їхню снайперську винтовку. І дульний тормоз-компенсатор. Скажу так, по чистоті обробки поверхні, в принципі, ніяких претензій немає. Раніше ми тестували тюнінг від компанії Gun Power Nation на автоматі Калашникова. Так, автомат службовий. Ну, это такое. О, ми там над ним знущалися, як хотіли. В принципі, все абсолютно нормально тримає і працює, якби ніяких нарікань до нього немає. Але от декілька моментів, про які хотілося б розповісти окремо, тут присутні. По-перше, планка. Планка самого кулемета, вона ставиться поверх з кришки ствольної коробки. Єдиним моментом треба витягувати вісь кришки ствольної коробки і встановлюється це сквозним таким штифтом. В даному випадку ми використовували болт і закрутили його там на самоконтрящу гайку. От, називається вона RHPK2. Цей теплак на ньому стоїть вже досить давно. Ніяких проблем з люфтом цієї планки не спостерігалося. Тут стояв періодично ПК, на ПК само EOTech XPS 3.0 з магніфером. І, в принципі, все робило от прямо в штатному режимі. Єдиним моментом є те, що трохи збільшена висота лінії прицілювання, і для силуета самого стрільця це сказується негативно. Але плюсом є те, що ця планка передбачає можливість стрільби через відкриті прицільні пристрої, і мушку з ціликом видно досить добре в тому випадку, якщо вам цей теплак тут, скажімо, не потрібен. Хоча буде дуже вузьке поле зору. Наступний момент – це цівка. В ПК є така проблема, це досить сильно перегрітий ствол, який, до речі, передбачено швидко міняти. І цівка дозволяє це зробити. Цівка тут встановлюється на такі штатні місця.
Тобто сам станок можна використовувати, як і, ну, скажімо так, в штатному режимі, але при цьому досить непогано оберігає руки стрільця від опіку. Хоча скажу по правді, що вона також при інтенсивній стрільбі нагрівається і тримати без рукавичок досить важко, але все одно це краще, ніж голий ствол. На цівці є панелі M-LOK, тут можна використовувати різні приспособи. В даному випадку інфрачервоний ЛСУ стоїть тут саме таким чином. До речі, теж така класна штука придумана. По-перше, це дозволяє в штатному місці, я вам покажу, витягнути ствол. До речі, дозволяє штатно витягнути ствол, якщо потрібно. Тобто ствол витягується без проблем. І при цьому взагалі не збивається настройка налаштування інфрачервоного лазера. На мій погляд, це така козирна тема. Що стосується ручки, це така товста алюмінієва ручка, там є перехідник, і, ну, в принципі, це все живе досить непогано. Чого воно в такому непоганому стані? Тому що цівку насправді були знімали тільки через те, що треба було економити вагу. А що стосується дульного гальма компенсатора, то цей ДТК пережив вже багато чого. І от мушу сказати, що цей трьохкамерний дульник, ну, по висновки такі, працює і працює досить непогано. Мінуси. Насправді є тут також свої мінуси, і які ми тут знайшли. По-перше, приклад тої генерації, що у нас, да, пістолетна ручка, також фрезерована. Мінуси. Той приклад, що тут стояв з самого початку, він не зайшов хлопцям по тій причині, що цей приклад, він такий, знаєте, за нього можна цей пекач витягнути і, скажімо, перемістити чи використовувати його як упор і так далі. Той приклад більш ажурний, але він складний. В закритому просторі, звичайно, там будуть більше переваги, але якщо ми говоримо про такі жорсткі умови експлуатації, цей приклад сподобався краще. Наступний момент. Пекач сам по собі не легкий, і тягати його прям, ну, достатньо важко. Весь тюнінг важить якісь кілограми. Якщо це мобільні групи, які використовують автотранспорт, то в принципі все ок. Якщо ми говоримо про піші групи, як говориться, на нозі, да, то це вже додаткова вага, яка грає не в сторону <laughs> покращення ситуації. Але от ДГК, от прям такий must have, тому що воно показало себе ефективним і практично ніяк не сказується на вазі. Що ми маємо в результаті? ПКМ не став, чи ПК не став іншим кулеметом абсолютно, але у нього з'явились плюшки, які дозволяють йому вже розширити його вогневі можливості. По-перше, починаючи від інфрачервоного ЛСУ, закінчуючи можливістю встановлення теплака. Тут, до речі, стоїть кастомна така саморобна планка під ластівчин хвіст.
І це, скажімо так, не додає комфорту по тій причині, що це дуже геморойне кріплення і вони дуже рідкісні. Зараз декілька виробників роблять планки Bast Armament, якщо не помиляюсь, Gun Power Nation, про яку ми зараз говоримо, і ще деякі кастомні речі. Можливо, Крук, я, по-моєму, робив його. Ну, одним словом, зараз вже ця тема вирішується. І от оця планка від Gun Power Nation, в принципі, такий собі робочий варіант, який дозволяє зразу на ПКМ чіпляти різні, різні варіанти. Єдиним мінусом, таким, яким я побачив, ручка для переноски, тут трохи, бачите, от вже, скажімо, немає місця і пальці впираються, от це може бути такою тонкостю. У всьому іншому, цей тюнінг один з таких небагатьох, що допомагає розширювати тактичні можливості, а не обмежує їх. Що стосується надійності і міцності конструкції, в принципі, ніяких питань в хлопців до цього не було. Але якщо це тюнінг і покаже себе в подальшій експлуатації якось неправильно, знімається він без шкоди основній конструкції. В принципі, на цьому говорити більше нема про що. Це ПК далі буде ПК, <laughs> далі буде виконувати свої бойові задачі, а ми будемо спостерігати за тюнінгом і будемо дивитися, що з ним таки сталося по результату експлуатації. Обов'язково вам покажемо.